Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух, і в цьому відео підготував для вас чудо-рецепт, який може виручити, коли зовсім мало часу. Отож, беремо приблизно триста грам фаршу. Я взяв свинину, можете використати і курятину. До нього треба додати цибулі, краще її натерти, але якщо все ж таки будете нарізати, то робіть це дуже дрібненько. Фарш також підсолюємо. Зі спецій додаємо лише чорний мелений перець. Тоді просто добре перемішуємо. Тепер беремо квадратний лаваш, з такого буде легше формувати наші чебуреки, і наносимо на нього тонким шаром фарш. Розмащуємо аж до самих країв. І тоді ось так замотуємо його. Має вийти прямокутний плоский рулет. Фаршу мені вистачило, щоб перемастити два таких лаваша. Збиваємо для наших лінивих чебуреків два яйця. Лаваші розрізаємо на рівні частинки, ну або принаймні намагаємося. Тоді беремо шматок, купаємо з обох сторін у яйці і кладемо смажитися. Приготування лінивих чебуреків займе не більше п'ятнадцяти хвилин. І це виходить дуже смачно і ситно. Тому зберігайте ідею і смачного!